Терміново Борис Джонсон запропонував Трампу не припиняти війну в Україні та воювати ще дуже довго роками до кордонів двадцять третього лютого. Жесть! Після прохання Джонсона зупинки України від переговорів в двадцять другому році, на що погодився Зеленський, згідно яких Росія вийшла на кордони двадцять третього лютого без бою, і ми б не втратили ні солдат, ні інфраструктури, заради кордонів дев'яносто першого року, тепер Джонсон пропонує вгатити тисячі життів, що вийде на кордони двадцять третього лютого. Фантастично. Вийти ціною життів таких хлопців, як я. І хочу підкреслити, я впевнений, озвучене бачення та пропозицію Джонсона Трампу є пропозицією саме Єрмака і Зеленського, які лобіюють вічну війну та своє знаходження при владі через Джонсона. Джонсон пише, що Трамп розуміє, що поразка України буде величезною поразкою США, а Путін, своєю чергою, стане загрозою для всіх країн колишнього ес ер ес ер. Джонсон вірить, що Трамп може закінчити війну на вигідних для України та Заходу умовах. Під цими умовами він розуміє вихід України на кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто фактично відмова від вимоги щодо кордонів дев'яносто першого року та можливість вступу України до Є С та НАТО. Тобто великі дядьки на Заході хочуть мірятись з Путіним яйцями ціною наших з вами життів. І Зеленський це підтримує. І для цього Джонсон пропонує збільшити військову допомогу Україні, прискорити постачання та зняти існуючі обмеження на удари по російській території західною зброєю. Що заважало зробити такі пропозиції раніше, не зрозуміло. І як компенсацію Путіну Джонсон пропонує запропонувати Україні особливі заходи захисту для носіїв російської мови, а також провести глобальне відновлення відносин США з Росією до повернення до часів, коли Росія була ще в джі вісім. І я не говорю, що це буде легко, каже Джонсон. Це вимагатиме сили, це вимагатиме рішучості, це вимагатиме сталевих нервів, резюмує Джонсон. Це, сука, вимагатиме життів простих пацанів в Україні і без жодних гарантій. Бо в разі повернення ціною великої крові територій до кордонів двадцять третього лютого Путін оголосить нову мобілізацію, підвищить ставки та, можливо, навіть застосує тактичну ядерну зброю. Ну, як ви собі зараз уявляєте, що Путін вийшов з війни з територіальними втратами без жодних здобутків? Для нього це буде кінцем влади. А тому давайте жити реаліями, а не фантазіями популіста. Відтоді, після відмови Зеленського через Джонсона, від миру ми втратили багато людей і продовжуємо втрачати території щодня. Сьогодні в Україні люди без світла, багато без води, скоро буде гуманітарна катастрофа та масова міграція населення. Зеленський побудував диктатуру так само, як Путін у Росії, і не хоче від цієї диктатури і влади відмовлятись. Тому через Джонсона лобіює свою нову політику. Але нам пропонують далі ж пожертвувати життями наших рідних, не рідних там Зеленського, його діти на війні не будуть, а наших рідних життями сотень тисяч, щоб зіграти в рулетку, яка не дає жодних гарантій перемоги та виходу до кордонів двадцять третього лютого.